Особистий прийом міського голови Анатолія Федорчука цього тижня розпочався з питання встановлення торгової точки. Підприємець Олександр Гальченко звернувся до мера з проханням встановити станцію технічного обслуговування транспорту на місці гаража. Проблема виникла через те, що необхідна земельна ділянка знаходиться в рамках червоної лінії, де будівництво заборонене.
Самі собі шукаємо роботу, а як виходить дійсно, то роботу не дають робити. Тільки то, що він стоїть в червоній лінії. До людей більша половина хати є в червоній лінії.
Якщо не можна розпочати будівництво по київському шляху, то підкажіть місце, де це можливо, продовжує пан Олександр. Міський голова порадив з'ясувати це питання з юристами. Для початку підприємцю необхідно написати заяву.
От е, людина побудувала в межах червоних ліній хату, це не означає, хай вона живе там сто п'ятдесят років ще в тій хаті. Розумієте? Але потім, вже коли вона звернеться, наприклад, на реконструкцію, добудову, то вона вже не отримає дозвіл. Їй скажуть, будь ласка, тільки за межами цього.
Ну, це зрозуміло.
Тому ми не ставимо питання про той же самий гараж. Давайте в розумних рамках, щоб і вас підтримати. Я зараз не, не готовий сказати по цих матеріалах, надавайте всі ці документи. Так, ми і розглянемо в дозвільний центр наш на, три, на третій поверх.
Наступним до міського голови звернулись Тетяна Ульянова з чоловіком. Вже дванадцять років вони знімають житло та сплачують п'ять тисяч гривень за оренду. Щоб взяти або ж купити землю для забудови, багатодітній сім'ї не вистачає довідки номер три. Але її не видають через те, що в квартирі, де вони прописані, живуть інші люди.
Ну, що стосовно садочків чи шкіл, ми самі не, не ініціюємо, тому що е, і так не, не, не просто попасти в садочок, а ще якщо за нього не оплачувати. От. І, ну, це не такі великі кошти, наприклад, ну просто що загалом ми зараз все тягнемо на собі.
Міський голова каже, що для вирішення проблеми необхідно стати на чергу квартир, та й це не кращий варіант.
Ми вивчимо це питання через юристів, якщо може треба буде до прокуратури звертатися, будемо до прокуратури звертатися, я не знаю, щоб вас на облік поставити на квартиру. Що стосується кімнати в гуртожитку, то якщо ви там формально числитеся, а фактично в тій кімнаті живуть зовсім інші люди, правильно? Я розумію вас.
Рябець Ярослав прийшов до міського голови з проханням виділення земельної ділянки. Проблема пов'язана з прорізанням вулиці. Як стверджує пан Ярослав, йому належить вісімнадцять соток, десять з яких приватизовано, а вісім під питанням.
Коли кинулися оформляти, то в зв'язку з тим, що була прорізка вулиці Братів Шило, ну, майже кругом відмовили, що це невиправдана витрата коштів. І тепер, коли ми хочемо взяти це під забудову, на дружину я хочу взяти. Дружина вчителька початкових класів першої школи.
Угу, угу.
Ну, я так розумію, зараз питання, чи загальмувало, чи що, що то там якісь проблеми.
Головний спеціаліст відділу землекористування пояснила, як краще вирішити проблему, та порадила дочекатись рішення наступної сесії. Далі на прийомі мова пішла знову про землю. З дві тисячі восьмого року проблема не зрушила з місця. Спершу не вистачало документів, а тепер жінка не може з'ясувати, що робити далі.
шостого десятого подали перший раз заяву, нам відмовили через сорок днів, не було кадастрового плану висновку, але в списку не було. І потім ми звернулися повторно вже з повним пакетом, пакетом документів, але відмовили, тому що раніше начебто подав Карпенко.
Питання не могли вирішити через те, що землю обробляли одразу декілька осіб, каже головний спеціаліст відділу землекористування.
І зверталася про виділення земельної ділянки людина, яка теж обробляла цю грядку. Справа в тому, що на цю територію існує декілька, ну, не кадастрових зйомок, але схеми принаймні різні. І тому от ми перед тим, як я, Тетяна Івановна відправила мене на прийом сюди, то я, ми підняли деякі документи, які у нас знаходяться, і ситуація трошки незрозуміла. Чесно кажучи, прізвища фігурують усякі там.
Цієї середи люди звертались з питаннями виділення та оформлення землі, а також вилученням земельних ділянок. Олена Скринник, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».